Ми так само казали Президенту, що ну не може вчитель або лікар отримувати рівно стільки ж, скільки у Львові, знову ж таки, Києві і Івано-Франківську. Ну, просто не може.
Це абсолютно правильна думка.
Тому що ми зараз спостерігаємо відтік кадрів. Ми можемо скільки завгодно будувати лікарні, нові, завозити обладнання, але якщо висококваліфіковані працівники будуть у нас і далі виїжджати, да, то це досить така тенденція дуже, дуже погана. І наше завдання зараз абсолютно зберегти цей, відповідно, кадровий наш потенціал.
Вдається?
Ми над цим працюємо. Вдається, зараз є вже на виході розробка відповідних постанов, нормативних актів від МОЗу. Вони нас почули з приводу підвищення заробітних плат. Доводимо свою позицію. З МОНом так само, Міністерством освіти та науки з приводу вчителів, вони вже анонсували підвищення. Однак нам дуже головне, щоб лікар або вчитель отримував тут на Харківщині або на інших прифронтових фактично територіях, сюди відходить також Сумщина, там Запоріжжя, Херсон, що вони отримували більше, аніж на інших відповідно територіях.